Побудуємо графік функції y дорівнює корінь з 5 мінус х. Запишемо область визначення функції d від y. На підкореневий вираз накладаємо умову 5 мінус х більше рівне 0, х менше рівне 5. Для того, щоб побудувати графік функції, під коренем виносимо знак мінус за дужки. Маємо мінус х мінус 5 у дужках під коренем. Що це нам дає? Ми бачимо, що перший графік будемо будувати корінь із х, х більше рівне 0, тому складаємо таблицю xy з точками 0, 0, 1, 1, 4, 2, ну і можна взяти 9, 3. І розуміємо, що це вітка параболи. Далі ми будемо будувати y дорівнює корінь із мінус х, оскільки під коренем мінус. Корінь з мінус х маємо симетрію відносно OY. І для того, щоб побудувати графік функції корінь з мінус х мінус 5, останній графік корінь з мінус х ми переносимо на 5 одиниць праворуч. Приступаємо до побудови. Будуємо по точкам графік функції корінь з х 0, 0, 1, 1, 4, 2. Для побудови графіка функції y дорівнює корінь з мінус х плавно з'єднуємо точки і підписуємо графік функції y дорівнює корінь з мінус х. Далі нам потрібно графік функції перемістити на 5 одиниць праворуч. Для побудови графіка функції y дорівнює корінь з мінус х мінус 5 під коренем нам потрібно кожну точку графіка корінь з мінус х змістити на 5 одиниць праворуч. Наносимо точки 5, 0, 4, 1, 1, 2 і плавно з'єднуємо. Побудували графік y дорівнює корінь з 5 мінус х. Для того, щоб побудувати графік даної функції, потрібно було спочатку винести знак мінус під коренем, для того, щоб зрозуміти, який алгоритм побудови даного графіка функції. Сподіваюсь, інформація була корисною. До зустрічі!